Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ці святкові дні, коли ми живемо спогадом про мить переображення, яка відразу показала супутникам Спасителя всю пройняту сяйвом перспективу їхнього зростання, зростання до вічності, ми по-новому дивимося і на цей сьогоднішній день, день святкування нами незалежності української держави, день, безперечно, оповитий сьогодні смутком, який добре відчутний тут, у Харкові, де поза церквою мало що нагадує про свято незалежності України. Навпаки, георгіївські стрічки нагадують про ту свободу, з якою почувають і досі себе колишні окупанти на цій землі. Сьогоднішнє Євангеліє нагадує нам про гірчичне зерно. Зерно, з якого проростає велике дерево. Нам важко це зрозуміти, бо не вирощуємо ми в себе на садибних ділянках гірчичних дерев. Але для людини Сходу, яка не припиняла дивуватися цьому чудові зміни малесенького на несподівано велике, чудо проростання із ледь помітної мікроскопічної зернинки великого і родючого дерева, ця притча говорила багато про що.
І нам вона багато про що говорить, бо кожен із нас має у своїй душі не одне таке зернятко, яке тільки чекає, щоб воно могло прорости. Кожен із нас покликаний до свободи, до свободи, яка дана нам через наших праотців Адама і Єви. І вже тоді кожен із нас одержав безпомилковий критерій до визначення справедливості суспільного ладу. Справедливим є той, який дає можливість розвинутися талантові свободи у кожній людині. Несправедливий є той, який нав'язує нам чужу волю, який притлумлює ось ці гірчичні зерна богоподібності у душах кожного з нас, саджає нас у в'язничні мури, за якими більшість із нас виростала і до яких так звикла, що мимоволі приносить їх і в новий світ. Згадується сьогодні ще одна притча про покликаних на Господню вечерю. Пригадуйте, скількох кликали із усіх усюд на свято, яке влаштовував пан. І майже ніхто з них не прийшов. І навіть коли вже покликано було випадкових людей, тих, які опинилися на дорозі гінців, і серед них знайшовся той, який побоявся одягти святковий урочистий одяг і прийшов на свято у своєму буденному вбранні. Що почув він? Він був викинутий поза межі свята, викинутий туди, де скрегіт зубів і темрява зовнішня. Ми опинилися у своїй державі, опинилися у країні, яка мала коритися нам із вами, нашій волі. Чи зуміли ми збагнути всю відповідальність цього, того шансу свободи, який дається не якомусь абстрактному народові, а кожному з нас зокрема, кожному з нас покликаному реалізувати своє право вибору, реалізувати споконвіку відібране в нашого народу право бути вільним. І що ж ми зробили? Ми передали це право комусь іншому. Ми залишили при владі ту саму бюрократію, яка в Україні була, мабуть, найстрашнішою в усьому Совєтському Союзі. Ми залишили все, як є, сподіваючись, що саме собою довкола нас усе зміниться і країна неволі, тюрма народів виросте у нашу державу. А цього бути не могло.
І сьогодні ця чужа держава, держава чужої бюрократії, із своєю мовою, із власними георгіївськими прапорами, ця держава показує нам відчуженість її від нас. Усі ми опиняємося сьогодні в опозиції в цій державі. Всі ми християни, бо не можемо не відчути, що ця держава розвивається за зовсім іншими законами, чужими Євангелію, чужими Христові. Чи тим самим втрачаємо ми право почувати себе тут господарями? Ні. Тим більшою є відповідальність кожного з нас перед Богом, бо нам доводиться виправляти і свої помилки, і наслідки своєї апатії, недостатнього таланту діяти, змінювати світ довкола себе. Але ці дев'ятнадцять років, які минули від часу проголошення незалежності України, не пройшли для нас марно. Кожен урок, важка помилка, зрада, обман, які ми переживали в цей час, додавали нам щось дуже цінного, застережного до нашого життєвого досвіду. І знов і знов показуючи ту непроминущу цінність, яку для нашої держави має голос Спасителя, голос Євангелія. Навіть сьогоднішній день, день святкування нашого найбільшого національного свята, ставить кожного з нас перед вибором. Що ми будемо робити? Чи підемо відразу на мітинги, демонстрації, чи будемо святкувати за своїм родинним столом? Чи може знайдеться в нас мудрість відчути, хто саме покликав нас до свободи, і піти почати свій день із розмови з ним, із молитви до Бога і слухання, уважного, чуйного слухання Божого голосу, який промовляє до кожного з нас і кожного з нас кличе, кличе діяти, змінюватися, не марнувати тієї чистої святкової одежі, яку Господь дає кожному з нас. Не намагатися використати старі міхи знов і знов, споглядаючи, як вони прориваються, і нове вино, вино свободи виливається крізь ці дірки. Молимося сьогодні, щоб Господь дав нам, відчувши радість переображення в своїй душі, збагнути одну фундаментальну правду.
Свобода народжується у душі кожного з нас. Свобода починається із нашого таланту діяти незалежно, не озираючись на зовнішні небезпеки і фатальний вплив тієї старої бюрократії, яка намагається зберегти владу, фінанси і все, що для неї пов'язане із правлінням у своїх руках. Молимося, щоб Господь допоміг нам бути гідними того дару свободи, з яким іде Він до кожного з нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!